Футбольний клуб «Рух» разом з меценатом та благодійником Григорієм Козловським вкотре підтримали Збройні сили України. Напередодні Нового року нашим захисникам із сорок п'ятої окремої артилерійської бригади на фронт відправили комплект для облаштування мобільного лазнепрального комплексу та пунктів обігріву. Окрім цього, бойлер, пральні машинки, умивальники та машинки для сушки.
Це для того, щоб наші бійці на передовій були в належному стані, щоб можна було покупатися, попрати одяг і йти в бій, захищати нашу батьківщину не брудними, як москалі, а чистими, з чистими помислами, з чистими руками, з чистим тілом, з чистою душою, в чистому одязі.
Побутує думка, що війна затягнулася в часі і що дуже багато людей втомилося, втомлюються. Напевно, на це сподіваються і, і наші вороги. Але я хочу сказати окремо про футбольний клуб «Рух», що ми точно не втомлюємося і не втомимося допомагати нашим Збройним силам, українській армії.
Григорій Козловський разом із футбольним клубом «Рух» упродовж дев'яти місяців повномасштабної війни Росії проти України постійно допомагають нашим воїнам. Зокрема, і сорок п'ятій артилерійській бригаді, у складі якої боронить Україну від ворога і секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак.